Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні ще одна прекрасна новина є від нашої улюбленої гри, а точніше від компанії Wargaming, тому що, як виявляється, вони святкують свою двадцять п'яту річницю. Якщо ми зайдемо на офіційний канал World of Tanks, звісно, нам треба ввести логін і пароль, щоб зайти під своїм логіном і паролем на офіційну сторінку World of Tanks. І от конкретно ми побачимо останню новину, це двадцять п'ята річниця Wargaming. Ласкаво просимо, пишуть, до святкування двадцять п'ятої річниці Wargaming. Всього маєте двадцять п'ять плиток, щодня перевертайте п'ять нових плиток, щоб отримати нагороди. Набір нагород за код може відрізнятися, залежно від плиток, які ви обрали. Проте, незалежно від порядку відкривання, ви гарантовано отримаєте нагороду. Доступно до сьомого серпня. Що це таке? У нас впродовж п'яти днів буде доступно ось плитки, отакі двадцять п'ять плиток. Я, от, наприклад, сьогодні вибрав п'ять штук оцих, ну просто так, провів п'ять плиток. Мені випав бонус-код. До речі, ви також його можете ввести, якщо ще не активували, і ви отримаєте плюшки. До речі, на WotExpress, наприклад, публікують ці коди, їх також можна вводити, навіть не заходячи, я так розумію, на цю, а, так скажем, як вам сказати, на цю сторінку, тому що вони багаторазові, оці коди, і вони випадковим чином вони можуть повторюватися в гравців. Ви вводите, от отримати нагороду натискаєте після того, як він висвітився, і активувати код. Звісно, а, у мене тут пише, ви ввели недійсний код, перевірте, що ви вірно ввели код, тому що він вже в мене активований. Як виявляється, я не, не розумію, чому от конкретно, а, така, таке пояснення висвічується. Але тим не менш, кожен день п'ять разів ми зможемо вводити бонус-коди. А, значить, по спиш-, списку можливих нагород. Значить, нагороди, в принципі, стандартні. Тут є день преміум аккаунта, можуть випасти, можуть випасти двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять кредитів тисяч. Ну, це конкретно чому двадцять п'ять, двадцять п'ять і двадцять п'ять. Ще з двадцятип'ятиріччя таку символічну, а, цифру обрали. Значить, по п'ять резервів різних можуть випасти, можуть випасти завдання на ікс п'ять досвіду, можуть до пайки різних націй випадати, можуть емблеми деколі випадати, от спеціальні, і навчальні посібники. До речі, навчальні посібники хоч по три штучки, а не по одному, знаєте, як зазвичай. Це от така перша новина, а, яка є на офіційному сайті конкретно Wargaming. Тобто не пропускайте, це просто на халяву, можна сказати, це просто так, нічого не треба робити, просто забираєте нагороди. Наприклад, якщо зайти на WotExpress, то там публікують ось бонус-коди, я, наприклад, е, ну, можна їх вводити. О, А двадцять п'ять Н сім С вісім. І от дивіться, що дає цей бонус-код. Три штуки навчальна брошура Франція, сім штук міцна, міцна кава, шість штук деколь, е, Розвіваючийся флаг, коротше, Франції, флаг Франції, емблема дев'ять штук. Ну, коротше, ви розумієте, в принципі, за просто так, ну, нормальні нагороди. І кожен день воно буде трошечки змінюватися. Тоді там день према буде ще з якимись плюшками, тоді ще з якимись плюшками. Тобто не обов'язково, в принципі, заходити особисто, просто можна ці бонус-коди, наприклад, на тому, тому самому WOT-Експресі забирати і вводити. Тоді я зробив ось невеличкий такий скріншот. Це на офіційному сайті також було опубліковано, телефоном, коротше, скріншот зробив для того, щоб зачитати. Окрім святкування нашого ювілею, ми також хочемо висловити нашу підтримку людям з України. Ми робимо внесок у сумі двісті п'ятдесят тисяч доларів через United двадцять чотири, офіційну українську платформу для збору ресурсів. Ця допомога піде на покупку необхідного медичного обладнання для допомоги людям, які постраждали від війни в Україні. Геймінг – це універсальна мова, яка об'єднує нас усіх, і саме в такі часи нам потрібно бути разом. Коротше, компанія Wargaming виділила символічну таку суму двісті п'ятдесят тисяч доларів. Вона для когось може здатися маленькою, для когось великою, але тим не менш вони роблять, наскільки я знаю, це вже не перший раз, свій вклад в українську, так скажем, підтримку. І це дуже добре. Сьогодні, наприклад, один із підписників або просто глядачів під відео написав, що ну, там Леста була оце передано, коротше, Wargaming там на болотах передано Лесті із-за того, щоб уникнути, коротше, санкцій і всього такого. Я розумію, що зараз всі відгорожуються від Росії. У мене точної доказової бази немає, звісно, що це так і є, але в принципі, ну, це логічно було б. Я зараз дивлюся по-іншому, от конкретно по діях. Звісно, допомога вже не перший раз Україні йде, до українців лояльно ставляться, як бачите, в грі, в принципі, навіть дали змогу перейти на Європу там і так далі, і так далі. В принципі, я не можу обвинувачувати Wargaming, що вони дуже погані, от чесно, ну от просто заради справедливості. Але тим не менш, відео зараз не про це. І ще одна новина, точніше не новина, а нагадування. Дивіться, це от Експрес у мене було відкрите. Якщо ми подивимося на цей, на Twitch Drops, ми зрозуміємо, що зараз не забуваємо, що треба фармити ж далі жетончики Twitch Drops. От, наприклад, я вже зафармив шість жетончиків, ці, які за години перегляду Twitch Drops. Залишилося оці дофармити два жетончика, і потім у нас будуть жетончики вихідного дня. Це два жетончика у нас виходить п'ятниця, з п'ятниці починаючи вже можна буде їх фармити, по-моєму, ще трьох чи з трьох годин, там уже подивимося. І ось ще два і три. Коротше, сім жетончиків можна ще буде зафармити. Це як нагадування. Ну, це основна інформація, яку я вам хотів е, розповісти. Будуть ще нові цікаві відео, а перед тим вас хочу попросити, підпишіться на канал і прокоментуйте дане відео. Так YouTube піднімає вище просто-напросто і дає більше переглядів даним відео, і цим самим ви як охоплюємо більше аудиторії. Це дуже круто, ви молодці. Дякую вам велике і до побачення до наступних відео, народ. Па-па.